Єдиний марафон вичерпав себе через 2 місяці після початку. Після того варто було би надати можливість телекомпаніям розвиватися і вести власні ефіри, дати людям більш різноманітну картинку, в тому числі більш вільне обговорення тих чи інших тем. Це ненормально, коли в єдиному марафоні ми бачимо, наприклад, із якихось тем, які хвилюють суспільство, лише одну точку зору – це точка зору влади. А Україна – це демократична країна, і це те, що нас відрізняє від диктаторських режимів, що ми можемо обговорювати вільно ті чи інші питання, які хвилюють суспільство, і знаходити спільне рішення саме в такому діалозі. Відсутність діалогу – це не благо. А це, по-перше. По-друге, це не дає можливості, як я вже зазначила, розвиватися кожній редакції, кожному колективу.